Ну що, реакція на Грецію. Вона змінить свою зачіску чи ні, цікаво? Ні! Мені не подобається. Мені не подобається її зовнішній вигляд.
Γλυκιά μου μάνα μου κλαις, μαύρα κι αν σου φορούνε το ξέθωρο το σώμα μου, φλόγες δεν τον νικούνε τα χελιδόνια της φωτιάς.
Так, ну.
Του ρίζο μου τα χώματα, ποτέ δεν λησμονούν
Ну, вже по графіці номер цікавий. Гарний. Крута графіка, оформлення мені подобається. Мені не подобається тільки її зализане волосся і її окуляри. Окей. Ну, вона ніби, знаєте, в неї вигляд, ніби вона на репетиції. При тому, що не на генеральній, а на якійсь чисто на саундчеку. Але вже тут поцікавіше. Вогонь, графіка, круто. Вам не здається, що якісь є вайби номеру Джері Хіл і Альони Альони? І Джамали. Тут дерево з'явилось. Чому мені ця драмка напоминає регетон? Мені чого? Там сумна пісня, чого я хочу під неї танцювати? От все би було б добре, якби зачіска була б інша і не оці окуляри. Я не можу. Ці окуляри, може і зачіска б нормальна, але оці окуляри, вони просто не приший кобилі хвіст. Навіть я зняв. Але круто зроблений номер. Круто. Прям супер. Ще немає до чого придратися. Причепитись. А ви обов'язково зацініть відеокліп на пісню «Підрахуй». Пісня «Підрахуй» виходить 16 числа, це завтра. Якщо ви дивитесь це в записі, то вона вже вийшла. О 9:15 ранку кліп на моєму YouTube каналі.
Слухайте, ну круто! Це один із. О, <gasps> вона. А як це? А як вона переодягнулась? Тобто австралієць, вибачте мене, австралієць там, понятно, теж змінював образи, але це так гарно, я навіть не очікував. В неї просто один із найкращих поки що номерів за всі півфінали. На секундочку. Я серйозно, мені дуже сподобалось. Тільки окуляри, ну подруга, ну ці окуляри вообще херня повніша. А вам як? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу 599 гривень до 17 травня. І обов'язково підтримайте пісню, кліп "Підрахуй". Скільки нервів ти моїх злив.